Всім привіт! Слава Україні! Є у нас в селі тут такий лошак. Р. Лошак на продаж. Кого буде цікавити, номер буде в описі. Будете дзвонити, питати. Стань сюди ближче, він туди не йшов. Іди сюди. Кого буде цікавити, лошак, тато чистий Олександрієць, точно показував, Назаровий. Мама тут теж файна. Рік і 8 місяців, непоганий такий. Зараз десь втік, зараз вийде. Де вірвав сюди, що твори. Кого би цікавив, непоганий такий жеребчик. Р, ходи сюди. Знаходиться Івано-Франківська область, село Тисменичани. Втік десь знов. Зараз покажемо. А, ходи сюди, на. Ей, як біжить. Файний. Непоганий такий. Іди сюди, йди, йди. Йди на місце. Зараз ми його заженемо, покажемо. Ей, трохи се розорів. Відти кобила вже. Непоганий. Ей, як дуріє. Яку гриву має. Файн. Вперед. Кого буде цікавити тут? Рік і 8 місяців. Р. О. Р. Тато чистий Олександрієць. Мама теж файна вона. Оу. Ну буде щось похоже на тата. А тут. Р, о, ті.
Хоче бігати, капець. Дивіться, зад має непоганий. Р. Непоганий жеребчик. Дивіться. Ногу має під собою, то хоче бігати. Р, ну, сіна, лейську. Ой. Не бійся, що сі боїш? Р. Стій, стій. Стій. Стій, я тебе покажу. Стій. А. Когриву має. Вперед. Непоганий жеребчик. Невеликий, але і не ходить, кидати трохи краще їстися. Зад файний. Так як що тата. Оу, оу. Р, оу. Оу, ти ще на мене вискочиш. Р. Кого би цікаво, дзвоніть, питайтеся, ціна договірна. Такий непоганий. Зараз би пустили на пашу хтось. Спасці було би щось з нього. Я хочу дворіти. О, зараз скачі. Файн. Скаче в болоті. Зад хоче бігати, капець. Ого. Підписуйтесь на канал. Трохи давно знімали, але зараз будемо чесно показувати. Частіше маємо щось. Покажемо вже Челсі. Маю покажемо. У нас Маю є новина файна.
Треба. Десь покажемо. Там загородили пастух. Коні ще наче не пасуть, але загородили, вже будемо десь пускати їх. На хоч на. Що, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Будемо ще знімати щось. Такий жеребчик. Село Тисменичани.